Робоча поїздка міністра екології Руслана Стрільця та директора держпідприємства «Ліси України» Юрія Болоховця на Хмельниччину. Тут команда оглянула потужності Зіньківського лісництва філії «Ярмолинецьке лісове господарство». Більша частина тут природно-заповідний фонд, тож природокористування обмежене. Попри це, лісівники виконують свої завдання з охорони, захисту, раціонального використання лісу і мають гарні здобутки. Родзинка господарства – побічне користування. Від нього мають дохід у три з половиною мільйони гривень за минулий рік. Самі вирощують не лише овочі, а й фрукти та ягоди. Гарну рентабельність показала полуниця.
Ми займаємось полуницею роками вже. От, полуниця – це надзвичайно рентабельна продукція, рентабельний ресурс, значить, який дає, ну, великий вал. Якщо ми, до прикладу, в минулому році зібрали з двох гектарів там сімнадцять тонн полуниці, так, то ви розумієте, що це таке.
З початком Великої війни у філії освоїли та налагодили виробництво сухпайків для української армії. За цей час для наших воїнів на фронт доставили понад дванадцять тисяч супових, борщових наборів і тушкованок. Тут також виготовляють тріску задля підтримки енергетичної безпеки країни. І, звісно ж, виконують своє основне завдання – створюють ліси в рамках програми «Зелена країна». Подільський лісовий офіс минулоріч значно перевиконав план з висадки.
За минулий рік ми висадили дев'ять мільйонів двісті тисяч штук сіянців різних деревно-чагарникових порід. При плані вісім з половиною, тобто ми план перевиконали на сімсот тисяч. У цьому році, двадцять четвертому році, ми вже планували висадити, запланували висадити дев'ять мільйонів двісті тисяч сіянців.
За минулий рік Подільським лісовим офісом сплачено майже шістсот мільйонів гривень податків. Тут оптимізували виробництво, відмовились від збиткових напрямів роботи. Завдяки якісному менеджменту державне підприємство «Ліси України» має високі показники. Незважаючи на війну, прибуток лісової галузі за час проведення реформи зріс у понад десять разів.
Це вже перший рік роботи новоствореного Д П «Ліси України», яке об'єднало в собі триста шістдесят колишніх лісгоспів. Сьогодні ми маємо три і два мільярда прибутків за перший рік роботи у війні з заблокованими кордонами і з обмеженою логістикою. До цього ми фактично по загальному результату мали е, збитковість.
Велику увагу лісівники приділяють збереженню живої природи, догляду за лісом та вирощуванню високопродуктивних насаджень.
Ми побачили, як використовуються порубкові рештки, бачимо, що є попит. І я впевнений в тому, що це ще один крок, який стає можливим завдяки тій реформі, яку підтримала Підтримала і Верховна Рада України, і відповідно до тієї реформи, яку затвердив уряд, прийнявши стратегію розвитку лісового господарства в кінці дві тисячі двадцять першого року. Тому я впевнений, що реформа працює. Я впевнений в тому, що багато ще над чим треба попрацювати, але ми вже сьогодні маємо відповідні результати і якісний менеджмент багатьох процесів.
Реформа лісової галузі триває вже рік, і вона показала свої результати. Єдина компанія досягає кращих економічних результатів, ефективніше залучає інвестиції та запроваджує нові технології. Задача на наступний рік – не лише втримати рекордні показники, а й значно їх покращити.